Чоловік у відрядженні в чужому місті заходить у ресторан і питає у офіціанта. Скажіть, а у вас борщ є? Звичайно. Вам який? Зелений, буряковий чи може по-домашньому? Знаєте, напевно, давайте тарілочку по-домашньому, я так за будинком скучив. Офіціант приносить тарілку з борщем, ставить на стіл і як закричить: «Сволота, все життя мені споганив, на, жери вже свій борщ!» Коли Світлана Георгіївна вирішила переїхати до свого зятя-генерала, вона не очікувала, що дорогою її несподівано призовуть до армії. Блондинка каже своїй подрузі: уявляєш, у мого хлопця роздвоєння особистості. Нічого собі, і як же ти з ним живеш? Ну, як-як? По черзі. Як експеримент заселяють два острови. На одному залишають двадцять жінок і одного чоловіка, а на іншому навпаки двадцять мужиків та одну жінку. Проходить кілька місяців, і експериментатори вирішують перевірити, як справи на островах. Спочатку з перевіркою приїжджають на острів, де одна жінка та двадцять чоловіків. Дивляться, все прибрано, скрізь чистенько, пальми всі підв'язані, доріжки пісочком посипані. На троні сидить жінка і кричить: «Микола, я тобі яким сказала пісочком доріжку посипати? Червоним. А ти яким посипав? Жовтим. Так от, був ти на черзі п'ятим, а зараз будеш двадцятим». Приїжджають на другий острів, де двадцять жінок та один мужик. Дивляться, все брудно, пальми подекуди повалені, навколо повний хаос. На пальмі сидить мужик на самій верхівці, а жінки її обступили і кричать: «Сашко, а Сашко, злазь, п'ять хвилин уже минуло». Стати сантехніком – це була мрія Петрика. Тому він записався на курси сантехніків, але вже на першому занятті дуже зневірився у своїй мрії, бо викладач їм сказав: «Забудьте все, що ви бачили у порнофільмах».